Уявіть собі невеликі транспортно-бойові одиниці, свого роду геміоли в античному розумінні, легкі човни, що перевозили трошки піхоти та невеличкі артилерійські засоби, ну, балісти. Вони діяли за тактикою близько до сучасної Search and Destroy – виявити порушника миру і знищити його. Попереду йшли скорпіони, метальні механізми і самостріли. Арбалети теж використовувалися, а пізніше таких стрільців почали називати балістаріями. У добу пізньої Римської імперії балістарії були одним із найпоширеніших підрозділів прикордонної служби. Зі зростанням загроз і трансформацією війська, а це приблизно третє століття нашої ери, римська прикордонна служба дедалі більше покладалась на мобільні, технологічно оснащені загони, що могли швидко реагувати в складних прибережно-дельтових умовах. Саме тому місцеві змушені були побудувати канали і поселення вздовж берегової смуги. Місто тягнеться тонкою лінією вздовж води, а за ним довгі причали пристані. Фризи, починаючи з римських часів, опанували життя річкового і прибережного світу, мисливство, рибний промисел, а згодом і військову справу на воді. Вони розуміли просту істину – річку важко перекрити фізично, і звичайні прості укріплення не завжди діють. Римські лімесні частини, ті мобільні патрулі, які стежили за периметром, не завжди могли ефективно контролювати всі річкові рукави і дельти. А коли приходила група фризів у легких човнах, вони могли раптово вриватися на залімес, грабувати, забирати оці от всі ваші торгові товари. Нащо торгувати з римлянами, якщо можна просто прийти і взяти безплатно?